Друзі, всім привіт! Якщо ви зараз дивитесь це відео, то, скоріш за все, ви маєте якесь відношення до нашої команди, яка утворює нову церкву. І, можливо, ви є нашим партнером, просто молитесь за нас, можливо, підтримуєте якось морально, ідеями, можливо, ви просто є членом церкви нашої материнської. Друзі, ми з командою нової церкви «Віднова» обрали цей тиждень, щоб молитись. Молитись за Боже ведення, молитись за мудрість, молитись про те, щоб Бог десь нам показав, якою наша церква має бути, нова церква, новоутворена, щоб вона була глибоко біблійною, але разом з тим, щоб вона була зрозумілою для суспільства, для людей, і щоб була актуальною для сучасного суспільства. Ми просимо вас підтримати протягом цього тижня нас в молитві. Кожного дня ми молимося за якісь сфери нашої церкви. І наші всі молитви, вони основані не просто на якихось там таких темах загальних, а ми для нашої молитви обрали один біблійний текст. Це молитва Ісуса за церкву і за своїх учнів. Це найдовша з записаних молитов, які є в Євангелії, молитов Ісуса. Ми знаємо, що Ісус багато молився, Він уходив з позаранків, молився до свого Батька Небесного, щоб Він благословив, Він отримав силу, надихався від Отця Небесного. І ми хочемо так само, все, що ми робимо, особливо початок нової церкви, ми хочемо це робити правильно, ми хочемо це робити в смирінні перед Богом, і тому ми багато часу приділяємо на початку творення церкви саме молитовному життю, посту, молитві, щоб Господь будував церкву свою і щоб Бог діяв через нас. І протягом цих 6 днів, які протягом цього тижня, ми будемо з вами читати Євангеліє від Іоанна, 17 розділ, це, як я вже сказав, молитва Ісуса за своїх учнів і за церкву. І на основі цієї молитви кожного дня ми будемо мати 3 молитовних потреби. І сьогодні я хотів би прочитати разом з вами першу частинку цієї молитви і закликати нас підтримати в молитві за ці 3 потреби, які ми бачимо в цьому тексті. Отже, 17 розділ Євангелія від Іоанна, і з першого віршу ми читаємо наступні слова. Промовивши так, Ісус звів очі свої до неба і сказав: «Отче, прийшов час, даруй славу Синові своєму, щоб Син твій міг прославити тебе. Ти дав йому владу над всіма людьми, щоб він дарував вічне життя тим, кого ти дав йому. Вічне життя в тому, щоб вони могли знати тебе, єдиного істинного Бога, і Ісуса Христа, посланця Твого. Я прославив тебе на землі і звершив те, що ти доручив мені зробити. А зараз даруй мені славу разом з тобою, Отче, славу, яку я мав в тебе ще до існування світу». В цьому ось першій частинці цього тексту Ісусової молитви я хотів би, щоб ми звернули увагу на 3 таких важливих теми для молитви, щоб ми за три речі сьогодні помолилися. Цей перший день молитовного марафону, щоб ми помолилися за три речі. Перше, друзі, підтримайте нас в молитві, щоб все, що ми робимо, ось наша церква, яку ми утворюємо, і всі наші мотиви, які ми робимо, вся наша діяльність, яка буде відбуватися в церкві, щоб вона відбувалась з мотивом максимально принести в славу Богу. Друзі, Ісус тут молиться, Він говорить: Отче, настав час, прослався. Прослав мене так, як я прославив тебе. Він говорить, я хочу, щоб все моє життя, воно і моє служіння, і та місія, ради якої я прийшов, щоб вона була для твоєї слави. Це перша наша молитва, це перше наше прохання, друзі. Моліться, щоб нашої команди, в нашої всі, хто буде приєднуватись до нашої церкви, щоб в нас було пристрасне бажання примножувати Божу славу на цій землі, щоб нашим мотивом була Божа слава і Бог був центром нашого служіння і нашої взагалі нової церкви, організації нової церкви, щоб Бог беріг нас від якихось наших людських амбіцій, щоб Бог беріг нас від якоїсь людської слави, марнославства, і щоб ми це робили не для того, щоб щось ще там, не знаю, щось комусь щось доказати. Друзі, наше пристрасне бажання, щоб Господь прославився. Це перша наша от сьогодні молитва, щоб в нас були правильні мотиви в нашій команди, всієї церкви, в тому, що ми робимо. Друге, що ми бачимо в цьому тексті, Ісус молиться: Господи, не тільки прослав мене, а Господи, я хочу, щоб ці люди, яких Ти дарував мені, щоб вони мали вічне життя. Я хочу дати вічне життя цим людям, яких Ти даруєш мені. Друзі, я хотів би, щоб друге прохання, про що б ви сьогодні молилися разом з нами, з командою, про те, щоб наша церква була ефективною в тому, щоб допомогти людям відновити стосунки з Богом. Ісус говорить, я хочу, щоб люди отримали вічне життя. І щоб і вічне життя в тому, що вони знають тебе і мають стосунки з тобою і зі мною. Ісус молиться. Друзі, ми хочемо, щоб ми як церква, щоб були ефективні в проповіді Євангелія, і щоб ця наша проповідь, вона допомагала людям відновити стосунки з Богом, щоб люди мали живі, реальні стосунки з Богом, щоб наше благовістя, наша місія, щоб вона була ефективною в досягненні людей Євангелія. І третє, що ми тут бачимо, Ісус молиться: я прославив тебе на землі, я звершив те, що ти доручив мені виконати. Друзі, я хотів би, щоб третє, про що ми молили, щоб наша церква стала місцем, де люди можуть знаходити свій поклик, і щоб вони розуміли, для чого вони в цьому світі, яка в них є життєва місія, і щоб вони могли ефективно, щоб вони в кінці свого життя могли сказати: Отче, ми звершили те, ради чого ти привів нас в цей світ. Так молився Ісус. Він молився: Господи, я виконав те, ради чого я прийшов. І я хочу, щоб кожна людина, яка буде відвідувати нашу церкву, щоб вона могла так само сказати: ми знаємо, чому ми в цьому світі, ми знаємо, що ми тут робимо, ми знаємо, для чого Бог нас привів в цей світ.
Тому, друзі, дуже будемо вдячні, якщо ви підтримаєте нас в молитві сьогодні за цих три речі, щоб нашими мотивами всієї нашої діяльності було бажання прославити Бога. По-друге, щоб ми були ефективні в тому, щоб допомагати людям відновлювати стосунки з Богом. І третє, щоб ми були ефективні в тому, щоб допомагати людям знайти свій поклик і ефективно цей поклик виконати, щоб люди максимально розкривали свій потенціал, дари і таланти для того, щоб виконати ту життєву місію, ради якої вони прийшли в цей світ. Тому підтримуйте нас сьогодні за цих три речі в нашій спільній молитві за утворення нашої нової церкви «Віднова». Дякуємо вам, що ви з нами.